Привіт! Можливо, на цьому каналі буде один глядач, я, да? Але я продовжу говорити про те, що вважаю за цікаве і актуальне. Зустрівся сьогодні один пост людини, такої відомої в інформаційних комунікаційних колах, про те, що людство голосує за власний занепад на фоні зустрічі Трампа з Орбаном, який прилетів до США. Ну і посил зрозумілий, так, тобто ймовірна перемога Трампа, і цей Орбан теж у Угорщині абсолютно типаж лукашенківського типу в країні-члені ЄС, який, в принципі, прийшов до влади абсолютно демократичним шляхом, але те, на що він перетворився, те саме Словаччини стосується, да, зараз після цих виборів. Тобто такі випадки не поодинокі. Ще невідомо, яка буде доля Німеччини, бо там і з лівого, і з правого флангів створені, по суті, такі російські п'яті колони, які вже мають підтримку виборців. У Франції все це не знято теж питання тієї самої Ле Пен. Прикладів, коли зараз шляхом виборів, шляхом демократичних процедур до влади приходять політики, політичні сили, які просто узурпують владу і зупиняють розвиток в широкому сенсі цього слова, ну їх більше, ніж достатньо. І тому, власне, я характеризую цю ситуацію як безсилля, принаймні от західної, умовно називаємо, цивілізації перед цим загальним виборчим правом, яке дозволяє популістам, просто негідникам якимось користуватися і свободою слова, і виборами для того, щоб просто захоплювати владу. Захоплювати владу і вже згортати всі ці демократичні процедури. Ну, в принципі, нічого нового, так би мовити. І людство проходило це не один раз, і приклад тієї ж Білорусі у нас на очах, от зараз ми можемо його спостерігати протягом тривалого часу. Но тим не менше, Проблема масштабувалася, і це справді загрожує. Загрожує хаосом, як мінімум. Загрожує просто авторитарними якимось режимами, загрожує занепадом дійсно і економічним, і соціальним, і культурним, і яким завгодно. І тому <laughs> мені здається, що так, загальне виборче право, треба починати розмову, думати про це, що воно має бути змінено, скасовано. Ніякого права обирати такого загального, декларативного для всіх без винятку бути не може апріорі, в принципі. Право обирати – це привілей, його треба заслужити, тобто мінімум має бути виборчий ценз. А ще краще можливі навіть більш складні системи, ну, що є вже темою іншої розмови, до чого у нас, очевидно, не готові, тому що у нас якби свідомість повністю захоплена так званим демократизмом та таким суцільною рівністю і тому подібне, якої немає, це брехня просто. Та, все одно в межах цих демократій є більш привілейовані і більш впливові прошарки населення, і ті, які ні на що не впливають. В принципі, це оболонка, за якою ховається, ну, те саме розподіл суспільства на різні групи. Ну, насправді про це дуже довго можна і багато і цікаво дискутувати і говорити. Я ж підсумую, що, очевидно, зараз якийсь момент дійсно безсилля перед цією системою загального виборчого права, і не має бути просто.